Шукаючи собі автомобіль на автоматі посвіжей, то багато пропозицій вам буде саме по автомобілю Ford Focus. У нас на майданчику є Ford Focus. І якщо ви за цими характеристиками знаєте Ford Focus і хотіли його купити, але не наважувались, допоможу вам прийняти рішення. Зараз ценник цей вже не актуальний. Змінюється автомобіль за ціною, зменшується за ціною на 400 доларів, 17 рік випуску, гарний пробіг, удар, точніше пошкодження з Америки були по правій стороні. Це у нас в SE комплектації серебристий Ford Focus, двохлітровий бензиновий мотор на автоматі. Машинка на зимовій гумі на легкосплавних дисках. Доволі симпатична, акуратна, технічно справна, лобове скло оригінальне в цьому автомобілі. Текстиль сідушечки на автоматі, 4 склопідйомники, центральний замочок. Печка гріє, кондьор холодить. Камера зараз продемонструю. Камера також працює, тобто запаркуватись буде можна. Якість хороша. Підсвітка в ногах навіть є. Так? 135 пробіга, 5000 кілометрів після техобслуговування автомобіль пройшов. І на даний момент часу тепер за ціною 8,5 тисяч доларів. Гарна ціна для 17-го року, гарна ціна, друзі. Чим класні ці автомобілі? Для міста взагалі супер. Машинки, так, з багажничком доволі просторим. Тут у нас все класно, тут у нас докаточка. На місці лежить, інструменти також є. Тобто по цим всім питань нема. Камера, дивіться, яка здоровезна камера. Ну, якість дійсно хороша. І, друзі, да, шукаючи якийсь автомобіль собі на автоматі посвіжий, в бюджеті до 9, а тепер у нас знижена ціна навіть за 8,5, може навіть трошечки дешевше зробимо. Як тільки приїдете, подивитесь і сподобається, ще якісь бонуси, звичайно, зможете виграти. Тож, друзі, машинка класна, машинка достойна уваги, їде шикарно, по ходовій нічого не стучить, і вона стоїть серед цих прекрасних автомобілів на нашому майданчику AutoPOINT.